Розпаковка акумуляторних світлодіодних ліхтариків, які до нас надійшли, є двох видів: п'ятнадцять ват круглесенький і трикутничком на двадцять п'ять ват. В наявності гарантійний талон, гарантія два роки. В комплекті є U S B для зарядки, можливий зарядка від павербанка і можлива зарядка через блочок уже відповідно від двісті двадцять. Трикутничком. Має три режими роботи. В залежності від режиму роботи, відповідно, його вистачить від трьох до двадцяти п'яти годин використання. Гачок для підвішування можна на природі завішувати прямо на дерево. І інший ліхтарик має в коробочці гарантію на два роки. Шнур мікро U S B для зарядки, як бочечка. Так само можна його підвішувати, має ручечку. І тут є димер, можна регулювати світло. Може вистачати від п'яти до двадцяти п'яти годин використання в залежності від типу світла. Холодне, м'яке і легеньке.